Привіт всім, Paul Akers. Ви знаєте, це 2019 рік, ми в кінці року, і я завжди люблю робити моє повідомлення в кінці року. Найважливіше, що я вивчив у своєму подорожі до стрункості. Ну, вірте чи ні, ви готові до цього. Це вас шокує. Наше навчання повне нісенітниці. Чому я б це сказав? Знаєте, у нас є деякі дивовижні цілі в FastCap. Номер 1 – 2 години факсу до вантажівки. Час від замовлення до того, як ми зробимо, пакуємо та відправляємо 2 години, що досить дивує. А потім, звичайно, ми хочемо вигнати недбалість і закохатися в точність, і ми робимо дуже високоякісну роботу. І ми, мабуть, робимо близько 2 або 3 помилок на тиждень. І ці помилки виявляються вниз по потоці іншою людиною. Але я подумав, знаєте, чи це дійсно те, що ми хочемо робити, чого ми насправді хочемо? Ми хочемо, щоб кожен передавав якість наступній особі. Отже, наступна особа, її робота – це створити якість. Це не перевіряти якість, яку зробив хтось інший, але насправді це свого роду те, що ми робили.
Так,
Ми сподівалися, що зробили ідеальну роботу, але ми знали, що внизу потоку всі наші відмінні члени команди, які були... Увага до деталей та точності допоможе помітити помилку, якщо вона станеться.
Але це дійсно неправильно.
Мислення. Правильне мислення полягає в тому, що ми робимо ідеальну роботу. 0 помилок, і ми передаємо роботу на наступну станцію, наступній людині.
І єдина річ, про яку вони думають.
Це їхня робота і як робити ідеальну роботу, щоб передати її наступній особі. Але ми не це робимо.
А потім, коли ми детально розглянули, чому це так,
І ми...
Коли ми дійсно зробили хансей, ми зрозуміли, що насправді не дуже добре навчали, бо коли ми дивилися на всі способи, якими люди використовували наші процеси, було трохи вашого невелике відхилення створило ці ефекти.
Створення і те маленьке
Зараз більшість людей скажуть, що наше навчання просто неймовірне. У нас є QR-коди та відео майже для кожного процесу в нашій компанії. Я ніколи не чув про жодну компанію, яка б мала це. У нас дослівно тисячі навчальних відео. Ми дуже уважні, дуже обережні з цим. Якщо ви не впевнені, як щось зробити, просто подивіться відео, і коли ми приймаємо нову людину, ми навчаємо її процесу та дозволяємо їй переглянути відео. Але наше навчання, це початкове навчання було дійсно не дуже хорошим, і я розповім вам, як це все сталося мені. Я був в Японії, я був у одному з постачальників другого рівня для Toyota та Lexus, і я стояв у робочій зоні, де деталі з ливарного формування виходили з машини, і вони відразу перевіряли ці деталі, а потім збираючи їх в підзборку. І вони навчали нову людину.
І мені б хотілося мати відео цього, бо це справило на мене найбільше враження. Але поряд з новою людиною був Качо. Будьте на зв'язку з вами. І той керівник команди сидів там годинами поряд з тією людиною, щоб переконатися, що вони виконують процес ідеально. А якщо вони трохи відстають, він втрутився і переконався, що в даному випадку ця жінка могла триматися темпу, але все ще виробляти якість. І він ніколи не залишав її. Не мав значення, як довго я відходив, повертався назад, він був прямо там. І я сказав: вау, це деяка серйозна підготовка. Вони не збиралися ризикувати глибоким відступом. Тепер ця конкретна компанія виробляє сотні мільйонів деталей на рік для Lexus. І ви знаєте, скільки було змій? Нуль. Нуль помилок потрапило до Lexus. Вони майже 3 роки не робили жодної помилки.
Добре. Тренування.
Вони впевнені, що їхні люди абсолютно точно знають, як виконувати крок, процес. Настільки, що навіть рухи рук, якою рукою ви берете деталь, як ви обертаєте деталь, де ви дивитесь, де ви відзначаєте лінію для точок перевірки на кожній контрольній точці. Все було точним, і вони не випустили цю людину, доки вони не зможуть цей процес виконати ідеально, настільки сильно.
Тягни його.
Вони мусили пройти 3 місяці без виготовлення жодного дефекту і кожну деталь, яку вони виробляють протягом цих 3 місяців. 100% огляду, і якщо вони виробили один дефект за цей тримісячний період, їм довелося повернутися та повторюємо весь процес, перенавчаємося, а потім проходимо додаткові 3 місяці без жодної помилки. Настільки вони божевільні в питанні навчання. Так що ми впровадили подібну систему в FastCap, і ось чудо виробляє.
Добре. Досить дивовижні результати.
І ви знаєте, що тягар знімається з людей, які знаходяться внизу потоку, адже їм тепер не потрібно хвилюватися про те, чи отримують вони ідеальні деталі. Бо вони отримують ідеальні деталі. Але що вони роблять?
Сад виробляє.
Ідеальні слова. Тож я усвідомив, що насправді наш тренінг був хорошим, і багато людей були здивовані нашим тренінгом. Це дійсно було погано. Дам вам ще один приклад. Нещодавно ми найняли нового співробітника, і Ісаїя вийшов після п'ятиденного тестового дня, і я запитав його, як тобі подобається твоя робота? На шкалі від 1 до 10, як тобі подобається працювати тут? І він сказав 10. Я сказав 10, як це може бути 10? І він сказав, так, 10. Я сказав, чому? Нанде, японське слово, нанде чому?
А ви
Тому що я ніколи не був в місті як поїзд. Добре, тепер його враження те, що він ніколи не проймав тренування на такому високому рівні. Але ми виробляємо дефекти 2 або 3 на тиждень. Але в Японії постачальники другого рівня не допускають дефектів протягом 3 років. Це може щось сказати про нашу світову торгівлю. Можливо, ми насправді не такі добрі, тому я б викликав усіх вас. Наскільки добре ваше тренування? Чи ганяєтеся ви за власним хвостом, чи переслідуєте ви помилки, чи намагаєтесь ви виправити? Можливо, це ваше навчання, я знаю, що це було для нас. Нехай буде чудовий 2020 рік.